Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте квітня. Я знімаю це відео для мого підписника. Він запитав мене, яка колія трактора даної моделі. Я знімав відео огляд даного трактора. Думав, що там я розповідав. Передивився, ні, не розповідав. Відписати, дуже багато писати також. То я вирішив зняти відео, може комусь стане ще в пригоді за колію даного трактора. Бо багато хто садить картошку і потрібно для міжряддя кукурузи, бо малим трактором, таким як в мене є, то в кукурузу вже не влізеш. В нього по центрам метр. Так, в цього трактора задні колеса по центрам метр п'ятнадцять. Це плюс-мінус там сантиметр, бо резина вже трошки зношена, і, можливо, там плюс-мінус сантиметр. По центрам метр п'ятнадцять сантиметрів. Внутрішній діаметр, ой, внутрішній розмір між колесами вісімдесят два сантиметри. Зовнішній метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят. Ці колеса можна, це в них самий менший розмір, от, будь ласка. Не хочу вигонити трактора на двір, болото, у нас дощі йдуть. Це самий менший розмір. Метр п'ятнадцять сантиметрів. Тобто його ще можна три рази зробити більший. Це буде метр двадцять п'ять, метр тридцять п'ять і метр сорок п'ять. Метр сорок п'ять – це сама ширша колія по центрам. Кожне переставляння е- диска буде п'ять сантиметрів додати. п'ять з одної сторони, п'ять з другої, буде десять сантиметрів. Розмір даної шин дванадцять і чотири на двадцять вісім. Так. Ще хочу сказати, що ширина покришки дуже широкі вони. Ширина покришки тут тридцять п'ять сантиметрів.
А тепер я перейду до передньої. Чому я не написав, вирішив зняти відео, бо це при виборі трактора дуже, дуже важливий і важливий момент. Так візуально може і не видно, як стоять колеса. В передніх набагато менший розмір, але вони стоять по краю зовнішньому, а не по центрові і не по внутрішньому. От ширина е, передньої колії по центрам метр тридцять. Метр тридцять – це сама менша, яку можна зробити. Вже якщо садити картошку, то вже таким трактором треба картоплесаджалка, щоб було міжряддя шістдесят п'ять сантиметрів. То тоді буде добре. Вже так як я садю метр, в мене то це п'ятдесят сантиметрів міжряддя. Цим вже ні п'ятдесят, ні шістдесят не посадиш, тому що саме менше метр тридцять. Метр тридцять має по центрам, внутрішній діаметр між колесами метр десять, а ззаді вісімдесят два, от різниця. І зовнішній також метр п'ятдесят. Розмір передніх шин вісім на вісімнадцять. Тому для того, хто хоче вибрати колію трактора під картошку, то даним трактором можна садити картоплю тільки шістдесят п'ять. Для міжряддя кукурузи, щоб обробляти кукурузу, то колеса перекладаються ще, так як я кажу, три рази можна збільшити. Отака інформація. Думаю, вам стане корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.